Удари Ізраїлю по Лівану та нова військова допомога для України від Німеччини. Вітаю вас, дорогі друзі! Головне, що ви могли пропустити протягом четверга, дев'ятнадцятого вересня. Прямо зараз військово-повітряні сили Ізраїлю завдають ударів по півдню Лівану з метою створення безпечної зони для мешканців півночі Ізраїля та зменшення військової можливості Хезболли на півдні Лівану. Міністри дев'яти країн Європи звернулися зі спільною заявою до Альянсу НАТО. Вони занепокоєні постійним порушенням військово-повітряного простору невідомими літальними апаратами з боку Російської Федерації та закликають Альянс знайти рішення щодо протидії, виявлення, ідентифікації та знищення таких літальних апаратів в разі порушення повітряного простору відповідних країн. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України, який вона планує надати Україні до кінця цього року. Здебільшого в нього війдуть двадцять два танки «Леопард», шістдесят тисяч артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, один мільйон боєприпасів для стрілецької зброї, кулемети та інше озброєння та військова техніка. Верховна Рада сьогодні прийняла постанову Кабінету міністрів щодо перейменування триста двадцяти восьми населених пунктів України. Метою цього перейменування є відокремлення українських міст від радянської спадщини. Також, нарешті, Верховна Рада все ж таки звільнила Мар'яну Безуглу з посади заступницю Комітету Верховної Ради з питань оборони та розвідки. Підписуйтесь, щоб завжди знати більше, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.